Таке запитання. Розкажи про друга, у котрого яма, і що б ти йому порадив би. Ну, у мене це не друг, це, я так бачу, там знайомий, у нього сильна дуже яма в житті. Що б йому порадив би? Ну, це важка ситуація, тому що я думаю, що у багатьох з нас були такі часи, коли наступає яма, апатія, нічого не виходить, все валиться з рук. І в цей момент нічого не залишається, крім як працювати більше, планувати більше, працювати більше. І коли ти працюєш більше, коли ти виконуєш ті задачі, котрі ти встановив перед собою, то в тебе з'являється більше мотивації, більше енергії, ти отримуєш як якісь гормони, 100% якийсь гормон, коли ти щось виконуєш, ти потім бачиш, все одно ти побачиш якийсь результат завдяки своїм діям, ти знову отримуєш якісь гормони радощів, і тому в тебе